Україну вірвуться холод і зливи. Якою буде погода в останній тиждень липня? Зниження температури у найближчі дні накриє практично всі області. Дощі загрожують випасти в один день. Погода в Україні в найближчі дні не порадує теплом. В останній тиждень липня аж до вихідних пануватиме прохолодна погода з дощами, але вже у вихідні українців чекає потепління. Про те, якою буде погода цього тижня, розповіла відомий український синоптик Наталія Діденко. Вона повідомила, що вже з середи двадцять шостого липня в Україні почне холодати. При цьому спершу зниження температури насунеться на захід України, а впродовж четверга-п'ятниці зниження температури повітря пошириться в східному напрямку. Також вона описала погоду, яка чекає найближчими днями на мешканців Києва. Діденко зазначила, що у столиці України в четвер двадцять сьомого липня можливі сильні дощі та відчутне похолодання. Метеорологічна карусель крутитиме голову і маніпулюватиме судинами. Профілактично відбивайтеся, написала синоптик. Проте у Києві до вихідних погода покращиться. В суботу та в неділю на киян чекає достатньо теплий рівень температури повітря. двадцять дев'ятого — тридцятого липня, практично завершення місяця, подарує киянам атмосферну синоптичну ситуацію, ясне голубе небо, білі купчасті хмарки, прийнятну температуру повітря плюс двадцять п'ять, плюс двадцять вісім градусів. Всі на природу! Поспішайте використати хорошу погоду для хороших справ, зміцнення здоров'я, укріплення даху над головою в прямому і ментальному сенсах, зазначила Діденко.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!